Ну що, бабахолюби, настав ваш час. Продають FV215B 183 за 15 тисяч бонів. І сьогодні я хотів би вам розповісти про цей танк і сказати, хотів би свою думку, чи варто її купувати за бони чи ні. Давайте пройдемось повністю по цьому танку, розглянемо ТТХ, бронювання, модернізацію, екіпаж і подивимось кілька класних боїв з мого стріму. Поїхали. FV215B 183, в принципі, це унікальна десятка, яку всі хочуть, за якою всі охотились, а тепер її, так скажемо, зробили в вільному продажі. Ця десятка – це британська ПТСАУ. Що взагалі такого цікавого є? Фугас тут має пробиття 230 мм, середня шкода 1750, швидкість польоту 830. Також у бабахи є ББшки, альфа 1150, пробиття 310 мм. І звичайний фугас 1750 альфи і 92 пробиття, якими взагалі, мабуть, ніхто не користується. Далі, заряджання гармати 2774, КВН мінус 5, час зведення 2,84, 0,36 розкид на 100 метрів, 2000 хп, бронювання ми зараз розглянемо, рухливість максималка 35 майже кілометрів вперед, назад 12 і скритність 16,5%. Плюс також цікавий огляд, доволі хороший, 450 метрів. Давайте її порівняємо з бабахою 40 на 5. Ви думаєте, що там однакові гармати? Я вас здивую зараз, я покажу таку одну унікальну річ. Зараз виберемо ПТСАУ. Дивимось, що все-таки гармата у ФВ 215Б трішки ліпша. Час зведення 3,26, розкид на 100 метрів 0,38, тим часом як бабахи 40,05, 3,55 і 0,4. А які переваги у ФВ 4005? Переваги такі, що вона швидше набирає максималку і у неї є КВН. Мінуси — це те, що вона здорова, картонна і, в принципі, на цьому, напевно, все. ФВ 215Б, вона броньована, 2000 хп, але мінус величезний в тому, що тут мінус 5 КВН і заднє розположення башти. Які перки екіпажу на цій машині? Поїхали. Командир на вашому екрані, навідник, механік-водій і заряджаючі мають такі перки. Польова модернізація. Я ставив би друге, напевно, або нічого б не чіпав, або ставив перше ліво, друге, напевно, ставив би право, третє право, четверте ліво і останнє, в принципі, можна поставити ліво. Отак, така польова модернізація. По обладнанню я би рекомендував декілька збірок. Перша — це вентиль, приціл, турбіна, і друга — це досил, турбіна і приціл. Також дуже класна є збірка нова. Можна поставити досил, можна поставити експериментальну турбіну, бажано, і бажано поставити експериментальний приціл, систему підвищення влучності Т3. Отак. Давайте переглянемо також бронювання цієї машини. Ми бачимо чітко, що башта має Якесь хоча б бронювання, саме якщо лоб башти це 220 мм, 226. Якщо противник влучить з коса, то він, в принципі, цю бабаху не пробиває. Бачите, тут 400 плюс, 370 мм. Також дуже така легко, легко пробивається кришка башти по 200 мм, лючок 140 і ВЛДшка, дивіться, по 200 мм. 200, НЛД сотка. І якщо противник буде трішечки вище знаходитись, ніж ця бабаха, можна кидати чисто моторний відсік, тут 69 мм. Від бортика, спитайте, чи танкує вона, скажу вам, що майже нічого не танкує. 100%, бачите, не танкує. Треба дуже гострий кут робити, щоб вона щось танкунула. Борт не танкує, ВЛДшка, НЛДшка, ви бачите, танкує тільки башта в деяких моментах. Отак. І зараз давайте переглянемо декілька дуже класних боїв з мого стріму на цій машині і бажаю вам приємного перегляду. Полетіли. Також, дядьки, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я викладаю анонси стрімів, нових відео або цікаві новини по World of Tanks. Підписуйтесь, там буде ще дуже багато цікавого. По турбіну треба... Та тут не в турбіні прикол. Чо, яка турбіна? Зараз чекну, просто її немає, дядь. Я не хочу експериментальну турбіну поставити, я хочу експериментально інше. Експериментальні приводи я хочу поставити, не турбіну експериментальну, дядьки. Турбіну експерименталку? Ну, зараз чекну. Я не хочу експериментальну турбіну, я хочу експериментальне зведення. Ви поняли, про що я? Бачите, як я накинув? Все, мужик заїхав. Максим, не спам, я не хочу дві турбіни. Ти не розумієш мене? Я хочу експериментальне зведення поставити, не турбіну. Нахер мені та турбіна друга? Ти що? Добрий вечір. Алтешечка просто oh yes. <laughs> Алтешечка просто oh yes посвітив. Oh yes. То next. То next. Хлопчики, горобчики, я тут. Ай, 1600 як залетіло по РХМ-ки, яка небезпека. Йо-моє. Number two. Number two. Number two. Ха-ха. Абруцько стоїть. Приціл турбіни досилу. Да, я можу двом алтешкам відправити фотку. Фоточку.
А. Понял. Ну, типу, везе капець. Хорош. О, такі 4300. А якби ще батю вкинув, да, на початку, була б шістерочка халявна. Nice. Що, 5К. Ой, sit down. Sit down. Sit down. Приціл в плані зменшення круга? Да-да-да. Я думав, що чат. Та я чат везде читаю. Можу десь не встигати, можу десь пропускати випадково, але в більшості читаю везде. Я ж на бабасі Орлик, а Орлик це що? Таке відчуття, що стабілізація тут. Я не знаю, дядьки, стабілізація краще чи ні, але мені здається, що вона наче швидше зводиться. Я не знаю чого. До речі, на бабаху добре підходить експериментальна система влучності. Блін, то нагадайте після бою поставити експерименталку влучність. У мене є, я хочу її затестити чисто для себе. Та, тут реально гармата ліпе, я в шоці. Тут швидше зведення. Так вона вартує 15 кабонів, слухайте, нафіг 140,05. Це набагато цікавіший апарат. Ти прикинь. Офігеть. А стаба де ліпше, бат? Якщо ти вже чекаєш, напиши, де стаба ліпше. Я думаю, тут краще від повороту корпусу, наче. Ну все, реклама бабахи 183 і зараз буде більше їх в рандомі. Ха. Бабай, ще раз велике дякую за донат тобі, дякую. З КВНами проблем, да, трохи заважаю. Дядь, що там, Віталя? Я тільки що шот на 1900 дав. Ха-ха. Кислий борщ мені в стаканчик, наливайте, я поп'ю. А?
Був сумний стрімер майже полагоду. Та я мітки взяв, я вже не сумний. Треба в концепта було давати. І дивіться, і концепт виходить в моменті. Там два концепта. Я не свічусь. Єпісь при... Ну, це такі таймінги, я вам кажу. Я написав, окей, Віталій, окей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що це? А це пташечка прилетіла. <laughs> А що це було? Він в захваті 100%. Він кайфанув. Ай, добили диви. Кинув блайндик, а вдруг злетить. Скільки дав? Коли? По поляку залетіло 1900, по концепту 1600. СТРВшку не пробили, на жаль. І на ці бабахи в рази комфортніше грати, факт. А. 1654. Блядь, мене на катку держить, прикинь. Жесть, мене тупо СТРВшка розібрав. То я Єбріка вбив. Єбрік — це потужна потужність, поняла? Опа.
Це кину є четвертий. Ай-яй-яй.
Стебабей, 200 гривень. Найс.
Дякую, велике. 8500, блін. А прикиньте, ще десь би бленд залетів якийсь. Все. 8500. Майстра не дали, два фраги, 8500, перший ступінь. Перший ступінь, мужики, уявіть. Тепер давайте зроблю висновки по цій машині, чи варто її купувати. Я б все-таки радив її купувати, якщо ви взагалі хочете грати на бабахі, якщо вам подобається такий геймплей. Ця бабаха набагато легша, набагато комфортніша в реалізації і з рахунок броні все-таки дає право на помилку. Тому цій машині можу поставити такі, як би я не любив бабаху, як би її ненавидів, але все одно поставлю цій машині десь близько 7,5 балів з 10. Отак. Дякую вам величезно за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, Russian lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase them mice, and you.